Перед переглядом відео переконайся, що сьогодні ти вже задонатив на зе ес у. Заяву зроблено, аби прикрити власну дупу. Хоч постійні глядачі розуміють, про що ми, але колектив ютуб-каналу «Коханець Кліо» хоче зауважити, що це відео є плодом жартівливої уяви, який варто сприймати з іронією. Стверджувати, що будь-що з побаченого є образливим та невірним, означає не зрозуміти нашого задуму і винести неналежне судження. А право судити має Бог і тільки Бог. Це стосується і критиків. Жартуємо. Тож просимо перед тим, як написати образливий коментар, пам'ятайте, навіть Господь має почуття гумору. Візьмемо хоча б росіян. Дякуємо і приємного вам перегляду. Постскриптум. Просимо вибачення усіх шанувальників руского міра за нерозсудливий коментар щодо цього виду тварин. Колектив «Коханець Кліо» поважає немитих русських, і ми в жодному разі не мали на меті знехтувати цими тупими тваринами. Ще раз дякую і гарного перегляду.
Вітаю вас, мої любителі Кліо. Ось ми й дістались заключної частини про гріхи католицьких представників Бога на землі. Але не засмучуйтесь, ми розглянули питання поверхнево, та й конфесій ще й багато, тому далі буде точно. А тепер, щоб не гаяти часу, перейдемо до теми відео. Перед цим, якщо вам подобається те, що я роблю, не забудьте про вподобайку, коментар та підписку. Джованні Медичі, або ж Папа Лев Десятий, сказав:
Давайте насолоджуватись папством, оскільки Бог дав його нам.
Хоча його сучасники стверджують, що такого не було. До чого я це все? Наступні понтифіки, про яких піде мова, точно не були святими, але все ж вони правили в час гуманізму та реформації у церкві, тому тогочасні критики їх занадто демонізували. Дісталось навіть гіпотетичному авторові цього вислову – папі Леву. Хоча він був доволі непоганим правителем, але його звинувачували в розпусті, вбивствах і, о мадонна, в атеїзмі. Наприклад, у сімнадцятому столітті було підраховано, що майже чотириста письменників написали, що коли папі прочитали уривок з Євангелія, він відповів:
Ця байка про Христа дуже корисна для нас і для нашої справи.
в чому вся краса? Ці, за перепрошенням, чотириста письменників посилались лише на одне антикатолицьке джерело. Саме тому, готуючи для вас відео, я намагаюсь перевіряти інформацію в різних джерелах. Каюсь, що не завжди вдало, і це страшне. Йдемо далі. Відомий нам Данте Аліг'єрі ще за життя мав образу на папу Боніфація восьмого і в своїй божественній комедії помістив його у восьме коло пекла. Навіть зараз в деяких статтях і відео стверджується, що Боніфацій нічого поганого не бачив в педофілії і дозволив її на офіційному рівні. І проблема в тому, що багато авторів тупо не читає джерело до кінця та й не піддають його елементарним аналізу та критиці. Давайте розберемося в фейках епохи Відродження.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». У цьому відео її не буде. На те вона й не постійна. А повне відео про Чингісхана ви побачите, коли на цьому каналі буде сім тисяч підписників. Чому саме сім? Тому що сім тисяч – це кількість жінок Чингісхана.
Що за образа була у Аліг'єрі на Боніфація? Данте звинувачував понтифіка в тому, що через нього його прогнали з Флоренції, і що взагалі цього міста папа не любив. І хто я такий, щоб сперечатися з великим письменником?
Все, закрили цю тему, пощо ми з вами це будемо обговорювати.
Але дозволю собі не погодитись. Папа любив Флоренцію, точніше її гроші. Від них він був без тями, він їх обожнював, за що поплатився життям. Та ще й після смерті розплачувався по відсоткам. Ну, наприклад, Боніфацій започаткував традицію святкування ювілейного року в тисяча трьохсотому, а бонусом до цього йшло велике прощення усіх гріхів для паломників до могили святого Петра.
Вілані, хроніст Флоренції, писав із власних спостережень, що близько тридцять тисяч паломників приходили до Риму щодня, і пожертви були настільки великі, що двом семінаристам доводилося весь час збирати гроші граблями.
Через гроші папа посварився з Філіпом четвертим Красивим, тим королем, що знищив і обікрав орден тамплієрів. Справа в тім, що король Франції, готуючись до міжусобної війни проти Едварда Англійського, обклав податками служителів церкви. І там почалось таке, що необхідна ціла лекція, щоб розібратися. Але загалом відбувались постійні конфлікти різного рівня, а закінчилось все авіньйонським полоном пап. Боніфацій бідкався, що церква через Філю зубожіє.
Реально на бідності, повному зубожінні.
Вони вимагають половину, десятину чи іншу частину наших доходів чи майна. Вони намагаються зробити нас рабами. Будь-які імператори, королі чи принци, котрі намагаються заволодіти власністю церкви, повинні бути відлучені від неї.
Що й трапилось, Боніфацій оголосив анафему Філіпові. Філіп вкурвався і звинуватив папу в бісексуальних зв'язках, педофілії, невірі в загробне життя, стосунках з дияволом, вбивстві папи Целестина П'ятого і, о мамо, вживанні м'яса в піст. Все це так нагадує історію героя нашого попереднього відео Бальтазара Косу. Але кінець у сьогоднішнього протагоніста був сумний. Філіп від слів перейшов до дій, відправив військо і взяв папу Боніфація в полон. Взагалі, десь там є легенда про те, що один з лицарів вдарив папу в обличчя металевою рукавичкою. Але, на мою думку, йому справді показали, як працює ОМОН в Білорусі.
Пізніше понтифіка вдається звільнити з полону, але через місяць він вмирає через виснаження і психічні розлади. І тут вже наступний міф про Боніфація. Прихильники короля Франції пустили чутки, що папа вчинив самогубство, а саме перегриз собі вени на руках. Проте пізніше ексгумація показала, що всі кінцівки Боніфація були цілі. Після смерті папи завдяки старанням його противників почав ходити вираз.
Прийшов як лис, правив як лев, здох як пес.
Пізніше Філіп намагався зробити посмертний суд над понтифіком, такий собі косплей трупного синоду над папою Формозом. Але кишеньковий папа короля Климент П'ятий виправдав попередника, а Красивий змирився з цим, бо перед цим з його благословення віджав бабло в тамплієрів. Напевно, через виправдувальний вирок Данте також у восьме коло до Боніфація впихнув і папу Климента. Отож, ця історія нас вчить критично відноситись до того, що читаєте чи чуєте, навіть від мене, бо помилятися можуть усі. А тепер в'йо до останніх трьох героїв нашої епопеї. Отож, після того, як папа Павло Другий об'ївся день під час сексу зі своїм служкою, до влади прийшов Сикст четвертий, в миру Франческо Делла Ровере. Всі подумали, що тепер буде по-святому. Спочатку все було добре, а потім він призначив головним іспанським інквізитором Томаза Торквемаду, котрому...
Суджено було війти в історію і стати уособленням іспанської інквізиції в її найпохмуріших та найжахливіших проявах. Але до Чингісхана йому далеко.
Тобто папа санкціонував інквізицію, але нас тема смаження жінок та чоловіків на багаті не цікавить, а в папських палатах ще й як. Сикст обіцяв, що буде боротись з непотизмом у Ватикані. Ну, не буде родичам і кумам церковні посади роздавати. Але це була гарна передвиборча кампанія. За його правління непотизм досягає апогею. Своїх шістьох синів він зробив кардиналами. Один з них, П'єтро Ріаріо, був народжений від кохання Сикста з власною сестрою.
Oh my.
А ось критики понтифіка казали, що П'єтро та його інший брат Джуліано Делла Ровере мали інцест з папою за кишенькові з ватиканської скарбниці.
Духовні потреби. Дружна родина надихає.
Що цілком можливо, Джуліано в майбутньому стане папою Юлієм Другим. До речі, був одним з доволі крутих понтифіків, за моєю версією. Холерик, надактивний і енергійний, втягнутий в білі шати і обладунки разом з солдатами вирушав на поле бою за розширення папської держави. Але помер від сифілісу.
Практично вся родина Сикста четвертого отримала не лише церковні посади, а й світські. Хоча папа дійсно був дуже набожний, але хист все ж мав не до справ церковних, а до фінансових. Він збільшив старі податки і вводив нові. Про один з них я вже розповідав у першій частині – податок на проституцію, за рахунок якого також була побудована Сикстинська капела. Папа, як і Солон колись, відкрив публічний будинок для повій обох статей. Ліцензія на рік коштувала всього чотириста дукатів. Ба більше, всі ви чули про індульгенції. Сикст пішов далі, він продавав їх наперед. Кожен, хто хотів мати коханку, мали проплатити абонемент тисячу дукатів на рік. Але Сикст був сексистом. На коханця для жінки, поки чоловіка дома не було, потрібно було платити більше. Також папа продавав освячені благословенні фігурки баранців. Сикст обіцяв, що дотик до неї лікує від усіх хвороб, плюс заряджений на хороший настрій, врожай, погоду та рятує від викиднів. Джерела, на жаль, не згадують, чи була гарантія на повернення товару, якщо він не працює. Сикст першим з пап дозволив відпускати гріхи вже померлим. Само собою, не безкоштовно. Але знову ж таки, це інформація з джерел, які більш-менш адекватні. Бо, наприклад, протестант Джон Бейл через сто років після смерті Сикста написав, що понтифік дав дозвіл своєму кардиналові на педофілію і інцест терміном на три місяці. І це не вважалося б гріхом, звісно, після переказу грошей на рахунок. Також папа частково легалізував рабство, хоча й не навмисно, переслідував євреїв. Але ось справжньою реінкарнацією Гітлера, чи навпаки, був Павло четвертий. Він ненавидів євреїв, бо, як казав пан Сапковський, все, що погане, то від євреїв. Створив в Римі гетто, а жителям Йорданської долини наказав носити жовті шапочки і палив синагоги, як блекметалісти церкви в Норвегії.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Також Павлик не любив протестантів, вважав їх єретиками і переговорів з ними не вів.
Якби мій власний батько впав у щонайменшу єресь, власноруч зібрав би дрова на вогнище для нього.
Але найгірше, що він зробив, заборонив кардиналам і іншим церковникам ходити до борделів, а жінкам носити глибоке декольте. Тому інформації про пікантні святі історії стало менше. Наступником, який не відрізнявся від попередника, став папа Інокентій восьмий або Джабатіста Чібо.
Kremowe cappuccino.
За молодості кохався і з дівчатами, і з хлопцями, а після навернення до Бога спав лише з Сикстом четвертим. Його ж противники вказують на те, що Інокентій бавився із Павлом Другим, може він був тим молодим служкою під час експерименту з динями,
Я повільно запихаю шматочок дині у свій рот. Так, щоб її соки стікали по щоках і шиї.
І з наступним папою Юлієм Другим, про якого я вже згадував раніше. Я б сприймав цю інформацію доволі критично, хоча Бог їх знає. Але на відміну від попередників, Інокентій зізнався, що мав дітей в нормальному значенні, але лише восьмеро, і нагородив їх за це церковними посадами. Якось понтифік отримав листа, де його попросили заборонити церковникам мати коханців і коханок, на що папа моментально відповів, що боротись з цим марна трата часу. Був параноїком, боявся чар і відьом, і видав булу «Summis desiderantes affectibus».
Та все закрізь. Не без болісного болю нещодавно ми дізнались, що в деяких частинах Німеччини дуже багато осіб обох статей знехтували власним порятунком і, відвернувшись від католицької віри, впали в плотський гріх з демонами, інкубами і сукубами, із своїм чаклунством, чарами, заклинаннями та іншими жахливими забобонами, порочними та злочинними діяннями завдають жінкам передчасних пологів, насилають порчу на приплід тварин, хлібні злаки, виноград на лозах і плоди на деревах, так само як псують чоловіків, жінок, домашніх та інших тварин. І що вони за научення ворога роду людського наважуються вчиняти іще незліченну безліч всякого роду невимовних лиходійств і злочинів. Але ми усунемо зі шляху всі перешкоди, які можуть якимось чином перешкоджати виконанню обов'язків інквізиторів, і щоб зараза єретичної безбожності та інші подібні злочини не отруїли своєю отрутою невинних людей. То курва якийсь Яндекс Транслейт перекладав, певно. Немає сечі терпіти ці пекельні борошна.
Цією булою він визнав існування відьом, а також наділив надзвичайними інквізиторськими повноваженнями домініканців Генріха Крамера та Якоба Шпренгера, майбутніх авторів знаменитого трактату «Молот відьом». Краще б він сексом далі займався. Закінчив понтифік сумно. Коли він захворів, то щоб поправити здоров'я, пив молоко з грудей жінок. А коли це не допомогло, його лікарі, за однією з версій євреї,
Тут ни при чем, а мы тут ни при чем, совсем не понимаем, не знаем, что почем.
запропонували перелити йому кров трьох немовлят. Діти померли після кровопускання, ну а понтифік після крововливання. За іншою версією, після побаченої смерті дітей папа перелякався і відмовився від процедури, проте все одно того ж вечора помер. Отож, якщо відео вам сподобалось, ви знаєте, що робити. А якщо сподобається алгоритмам Ютуба, то буде бонусний випуск про сімейку Борджіа. А на сьогодні це все. Носіть глибоке декольте, будьте віротерпимі, не бійтесь атеїстів. Невіруючі – це релігійна меншість, неорганізована, вони не збираються щонеділі у приміщенні, гарно одягнені і не співають, що їм на все пофіг. А найголовніше, не вскакують в торговий центр, обмотавшись вибухівкою з криком «Немає нічого після смерті». Ну і звісно, кохайтесь і не встидайтесь.
Розслабтеся і любіть один одного.